Подаруй моменти святкової магії. Зразу відкриваються новиночками. Нова туалетна вода Люсія і набір сережечок. Всього за сто дев'яносто дев'ять гривень, якщо ми зробимо покупочку на вісімсот. А Люсія по льготній ціні, якщо ми замовляємо на чотириста гривень. Новий набірчик Позес у коробочці подарунковий. Подарунок для чоловіків Глейчер на основі лимончика. Святкова упаковка улюбленої маски і ще й улюблених капсул. Зверніть увагу. Крем Optimals, Норхен, прикраси без знижки, подарункові пакети. Новиночки, е, тематична сторіночка. Дивіться, ось носочки, це новиночка цього каталогу, а решта продуктів вже є в цьому, ви можете придбати. ес ес ен ко, сторіночка для романтичних подарунків, набір кремів для чоловіків. Новиночка, зверніть увагу, браслет для діточок. Це такі подарунки для найдорожчих людей, дуже такі вони затишні, подивіться, створюють такий затишний настрій, ароматні. Новиночка гелі, оновлені в упаковці. І новиночка Milk and Honey. Дуже такий приємний аромат має. Чудовий подарунок від Optimals, комплексний набір. Кріомасажер Wound, Pure Skin, догляд. Якщо от прекрасний догляд, якщо не ставити спеціальних завдань, ароматні Love Nature, бальзами. Прекрасний догляд сорок плюс, New Age.
Всі сироватки просто відмінні. І крем можете підібрати собі, є тестування, спеціально пройти тестування, підібрати собі догляд, який потрібен саме вам. Прекрасна ця сироватка зволожуюча, я вам скажу. От відмінний цей набір, от оцей Time Restore. Ну тут всі вже мої хіти, вони настільки, я всім раджу спробувати ці продукти. Вони настільки покращують самопочуття і просто полегшують життя. Набори, морський кальцій зі знижечкою, зверніть увагу. Супчик зі спаржею – це взагалі фаворит. Догляд за ніжками. Відмінний крем для ніжок і дезодорант. Дезодоранти прекрасні. Зубні пасти, інтимні гелі, серія для тіла, Шведен Спа, подарункові упаковки. Прекрасні подарунки. Ароматні з шоколадом, дуже приємний набір. Креми для рук, кожен сто двадцять дев'ять гривень. Love Nature. Гребінці, відмінна якість. Елео, Duology, відмінні засоби для волосся. Прекрасний набір для дітей, шампунь для тіла і волосся, і мило таке духмяне. І форма яка ж цікава. Для нього набори подарункові. Nordic Waters. Позес, новиночка, це вже історія богів. Парні аромати. Магнітиста. Прекрасний аромат і ціна непогана. Подарунковий набір теж непогана ціна. Divine.
Буаре. Міні-флакони завжди треба мати такий. І подарунок відмінний. Прекрасна тональна основа. База під макіяж, рум'яна, туш, лайнер, помада. Он новиночка, як ви бачите. Це новиночка цього каталогу. А це новиночка в цьому каталозі. Подивіться, лаки і олівчики. Лаки, подивіться, яка ніжна, який ніжний взагалі палітра. Тіні. Не забудь про сяйво шкіру в новорічну ніч. Все для святкового макіяжу. Це, я так підозрюю, о, тіні, ті, що новиночка в, в, в цьому каталозі, що діють. Відмінні стіки, вони просто ні, ніколи не можуть закінчитися. І хайлайтер. Теж в святкові дні завжди він пригождається. Туш для брів. А ось підводка і тіні, і срібна підводка. От бачите, які зразки, як можна зробити очі за допомогою підводки срібної і за допомогою е, тіни. І це новиночка в цьому каталозі, ще їх нема на складі. Підводочка вже є, я взяла, буду робити обзор. А тіні ще нема. Будемо чекати.
Масло для губ з тінтом і ультрафікс помада. Ну, це вже дійсно, якщо на свято, то вже макіяж буде дуже стійкий. Лаки. Відмінний засіб Duologi. За прекрасною ціною, подивіться. Це дійсно такий універсальний засіб, з ним можна робити все.
Відновлює пошкоджене волосся, робить волосся слухняним, шовковистим, допомагає захистити фарбоване волосся, полегшує розчісування, допомагає повернути об'єм та освіжити укладку, стійкий аромат двадцять чотири години. І святковий образ легко за допомогою туші п'ять в одному. Бестселер.
От такий новий каталог номер вісімнадцять.